Топ дванадцять найкрутіших кольорових поєднань в одязі, які хочеться зберегти. Хочеш оновити гардероб, але не хочеш глобальних змін? Почни з кольору. Колір – це найлегший спосіб зробити образ ефектним без зайвих зусиль. Ці поєднання виглядають дорого, але не вимагають складного стайлінгу. Та спочатку постав лайк і підпишись, щоб не загубити. М'ятний плюс карамель – ніжно і сучасно. Блакитний плюс білий – завжди освіжає. Жовтий плюс рожевий – літній шик. Рожевий плюс зелений – несподівано гармонійно. Білий плюс червоний – класика з характером. Фісташковий плюс персиковий – ніжний дует з літньою легкістю. Лавандовий плюс лайм – свіжий контраст. Рожевий плюс червоний – сміливо й яскраво. Жовтий плюс хакі – природний баланс. Блакитний плюс жовтий – легкий оптимізм. Сірий плюс ванільний – м'яка елегантність. Жовтий плюс зелений – соковита енергія. Такі кольори піднімають настрій і допомагають виглядати більш яскраво навіть у базових речах. Зберігай, тестуй і напиши свою улюблену пару.